Мої вітання. Зараз ми будемо знайомитися з вами з програмуванням. Програмувати ми будемо на мові програмування Python. Власне, на каналі ви можете подивитися плейлист і, можливо, щось там буде вам незрозуміло, чому я використовую, ось, наприклад, в цьому відео буду використовувати сайт Create with Code. А також там можна знайти відео з ось цього ресурсу Trinket. Також там перші відео, здається, з сайту Replit. В чому різниця? Власне, для вас різниці ніякої. Да? Ви можете використовувати будь-який з них, не боятися. Власне, хочете на цьому, хочете на тому, поки що різниці не буде. Даний сайт я можу використати для того, щоб, наприклад, тут багато підтримка багатьох мов програмування. Тож я можу, наприклад, замість Python, якщо ми там до мене звернулись, там, Михайло Геннадійович, у мене там якась задачка, її потрібно, там, я щось не можу зрозуміти, там, де у мене помилка, або там не можу зрозуміти, там, як її зробити, не могли б допомогти. Да? Я замість того, щоб встановлювати, або, наприклад, я не за своїм комп'ютером, так, за чиїмось, або там за хромбуком. Тож я можу зайти сюди, взяти, обрати, наприклад, C++ і працювати вже в ньому. Trinket ми будемо використовувати з вами також, коли будемо вивчати графічну бібліотеку. Найкраще для цього підходить бібліотека Черепашка. І ось, якщо там подивитись, ось так вона малює. Ну і ми зможемо там малювати різні візерунки, так як, наприклад, малювали в Scratch. Зараз ми будемо працювати ось на цьому ресурсі. Ну, ви будете його бачити дещо ось так. Я збільшу масштаб, щоб вам було видніше код. Коли ми з вами тут пишемо код, натискаємо на Run, і у нас з'являється ось таке віконечко, в якому показується, як працює сама програма, тобто результат, вивід даних, інтерпретатор, якщо точніше. Так, отже, спершу ми з вами познайомимося з азами. Службові слова, які вам необхідні, звичайно, я вам вже надав в презентації. Тут не буду зупинятися і так уже затягнув. Задача у нас буде наступна.
Програма повинна запитати у нас, як нас звуть. І потім сказати, ми вводимо ім'я, і вона каже hello, і виводить наше ім'я. Так, перше, що ми повинні зробити, ввести якусь змінну, в якій буде зберігатися значення нашого імені. Давайте візьмемо так і напишемо name дорівнює. Далі ми указуємо метод вводу даних. І це у нас буде input. До речі, тут ми можемо одразу не вказувати тип даних. Тобто, що це у нас буде? Число, слово. До речі, яке число? Це буде ціле число або дійсне число, там рядочок або символ. Python дуже гнучка, дуже гнучка мова. І ось ми можемо взяти, просто написати, що input. Далі відкрити дужку. І ось в таких лапках записати якесь звернення до користувача, зробити такий інтерфейс текстовий. Власне, можемо перейти на українську мову і написати тут «Введіть своє ім'я» або «Як вас звати». Ну, давайте так. Так, давайте подивимося, що у нас відбувається. Ось, введіть своє ім'я. Ми можемо тут ввести, да? Ось, наприклад, я там напишу Михайло. Натискаю ОК. Ну і, власне, у нас є запит, і у нас є те, що ми з вами ввели. Але чомусь програма у нас не вітає нас, тому що ми нічого не написали. Ми тільки ввели дані і все. Давайте напишемо код, який буде виводити текст на екран. Для виводу ми використовуємо службове слово print. Дуже легко запам'ятати. Як принтер. Так, print, і в дужках ми виводимо, що саме повинні вивести. Наприклад, ми можемо там взяти і написати, ну, наприклад, рік, який зараз. Так? Тоді ми напишемо, введемо якесь ім'я, натискаємо ОК, ми бачимо, що у нас виводиться просто число. Ми можемо вивести так будь-який рядок. Те, що знаходиться у нас між лапками, комп'ютер не перевіряє. Програма взагалі їй байдуже, що там знаходиться, вона виведе це на екран і так і лише на вашій совісті. Все. Тобто тут ми можемо написати, ось дивіться, ось я ввів якесь повідомлення. Да? Я можу в принті взяти в лапки, просто ось постукати по клавіатурі.
Запустити програму. Звичайно, у нас тут запитає, що ми там хочемо, ми введемо ім'я, а тут воно просто виведе те, що у нас в лапках. Зрозуміло, так? Ось, наприклад, у нас тут повідомлення: введіть своє ім'я, воно в лапках. І ось тут, ось цей набір символів, він також в лапках. Програмі байдуже, що там знаходиться. Це більше для користувача, для того, щоб користувач зрозумів, що від нього запитують, що від нього хочуть. Тож, давайте зробимо наступне. Ми тут виведемо hello. Запустимо. Давайте знову ж таки ім'я. Натискаємо ОК, ми бачимо hello. Але не виводить наше ім'я. Немає тут hello Михайло. Ми повинні зробити саме так. Для цього ми ставимо тут кому після лапок і указуємо зміну, яку ми повинні вивести. В даному випадку це буде зміна name. Запускаємо. Проводимо ту ж саму операцію. Ок. І бачимо, що у нас виводить тепер повідомлення Hello, Михайло. Ми можемо додати тут, наприклад, ну, давайте додамо ще одну зміну. І додамо, давайте зробимо завдання таке, або, ну, да, завдання з таким, з нюансом. Наприклад, ми запитаємо, звідки. Програма запитує, звідки ви. Якщо ми там you from, да, наприклад, ми можемо вказати from. І подивіться, що буде відбуватися з цим словом. Воно пофарбувалось, так? Воно стало таким кольоровим. Не просто так, тому що from у нас є службовим словом. Ми будемо використовувати його, коли будемо під'єднувати різні бібліотеки. Ну, давайте зараз покажу, чому не можна використовувати ось самі службові слова для того, щоб присвоювати їм, ну, імена, значення, щоб ці службові слова у нас ставали змінними. Ну, ось, наприклад, як name. Ми можемо скопіювати ось це повідомлення. Тільки запит у нас буде тепер інший. Запит у нас буде звідки ти. Так. Давайте подивимося, запускаємо. І у нас одразу тут показується помилка. Помилка показується в рядочку. Ми бачимо line 2, тобто ось в цьому рядочку у нас помилка. Як вийти з цього положення? Ну, ось, наприклад, ну, нам конче необхідно, щоб у нас Наша зміна була саме ось звідки, да? Там from. Ми можемо додати наступне. Ми можемо зробити from 2. І це вже буде змінна. Тобто ми можемо як username, коли ми вводимо, і у нас вже зайняте якесь ім'я. Ми додаємо літери, додаємо цифри і змінюємо таким чином. Тільки тут не можна зробити, наприклад, навпаки, цифру, а потім літеру. Тому що змінні записуються по певним правилам і повинна зміна починатися з букви. Ми можемо написати наступне. You from. І це буде наша зміна, яка у нас буде працювати точно. Давайте перевіримо. Як тебе звати, так? Звідки ти? Запорізька область. Натискаємо ОК, бачимо, що тут hello Михайло. Чому? Тому що у нас знову ж таки немає тут виводу. Ми повинні написати тепер, додати сюди іще зміну you from. Давайте зробимо наступне, щоб у нас програма казала: "Привіт, Михайло з", ну і звідки ми там ввели. Для цього ставимо знову ж таки кому. Відкриваємо лапки, закриваємо їх. Знову кому і вводимо назву нашої змінної. Ось ці лапки ми з вами записали для того, щоб тут також додати якийсь текст. Ну, щоб було у нас не просто Михайло Запорізька область, або Михайло Запорізької області. Ми тут введемо з. І таким чином у нас з вами буде вже повідомлення таке. Так, запускаємо. Вводимо ім'я. Звідки ти? З Запорізької області. Натискаємо ОК і дивимося. Привіт, Михайло з Запорізької області. Те, що ми і з вами і планували. Так, ну і для першого уроку, я думаю, досить. Перша практична у нас буде саме привітання з нами.